Да, по 50 гривень. Три віддам за 130.
А як риба називається?
Хотіли ваші
Це налим, це
Налив.
людину.
товстолоб за 100 гривень дам.
Це білий налив, так? А це товстолоб.
Да, да.
А ми ж ми на схід просто
Яку ще ви маєте рибу?
Е, судачки, сюди.
їдемо. То ми по дорозі назад взяли.
О, судак. Обожнюю судак.
Міша, чуєш, та ми як доїдемо до Донбасу цей, прокоптимося.
Беріть, три дам за 130. Три за 130 дам.
Я би ікри взяв. Можна?
Дуже добре. Є ікра і є м'ясо.
А це жарена ікра така, так?
Жарена ікра і м'ясо сома. Тільки що привезли.
А скільки то коштує?
О, м'ясо сома треба пробувати.
По, по 20 гривень. І то, і то.
120.
Смачне. Да.
А можна мені і то, і то?
Скі- По скільки?
Давайте.
Пані, що у вас такого? Розкажіть, яка у вас є риба? Різна.
А що розказати, яка риба є?
Ну, яка риба?
Мені реально цікаво.
Так, оце щука, так?
Ні, це судачок.
А, це судачок.
Судачок, є рибець, є карась, е, є щука копчена, є товстолоб, є налім,
Рибець. Це карась.
Слухайте, а я дуже люблю таку штуку, от в магазинах воно у нас у
є ще є.
Це
Львові називається янтарна з перцем.
лящ.
Щось на то похоже. Знаєте? От.
Дуже багато риби.
Я думаю, коли приїдемо, то треба буде.
Це сом, друже?
Так.
Сом це смакота. А це, це осетр.
А що там? Ну, типа,
Їв колись осетра Кар- в Карпатах, який вирощений. І ця вся риба, от осетр теж з ваших річок? З Південного Бугу, так?
та дивись. Який скарб? Це
Камбала. Оце вже камбала, так? Подивіться, скільки її тут. Ще одна камбала.
Вялена ікра.
вялена ікра, так?
А з якої риби?
Щучка.
Щучка.
Блін, мене так слюні вже течуть.
Е, можна попробувати одну? Скільки?
40 гривень штучка.
Робимо блог про Летичів. Хочемо людям показати, як у вас тут красиво.
Густіра, тарань, карасики йде під ікра.
Чу, да давайте цей. Оцього одну, цього одну і оцього.
Це йде в'язочка.
А, в'язочку.
Тараньку візьму. Таранька це супер.
Не беріть. Ну,
Давайте одну.
Це таранька з карася?
Ні,
ні, карасик вот.
Ага, це карась.
карась ось.
А це
Карась пузатий.
Оцю.
платвичка, густіра і судачок.
І оцю, все, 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 три.
Так, ось.
Що це за риба, яку ви мені поклали? Як називається?
Білий амур.
Скажіть нам.
Вона не коптиться.
Що це за риба? Як називається?
Налимчик.
А, це теж білий налив. А,
Ні, це не білена, просто налим. Вона просто не коптиться, вона робиться в маринаді, вона дуже класна сочна. Є судак класний, є жерех дуже смачненький, товстолоб, даємося пробувати.
Слухайте, і ви тут все в і ви тут все в річці виловлюєте?
а ну давайте пробувати.
Ні, є привозна, є ну, наша рибка, тільки солиться і
А, є привозна.
Угу.
маринується. Оця рибка, чим більше вона, тим смачніша йде. Оце вона коптиться, пробуйте.
Ну, ну що я.
Дуже пробувати.
Це треба купити тобі.
Давай.
Ні, ви не зобов'язані тут на базарі ніби купувати. Просто якщо вам на смак не підходить, тако від...
Беремо. Давай. Ага.
Ну.
Дуже добре. То це м, теж налив.
Так.
Так, але в маринаді.
Е, Є по 350, є по 250, залежно від рибини. Просто розумієте, велика рибина, то ніби вона дорожче коштує.
Це така серйозна.
Отака за 250, вона вже менше йде. Е, є без косточки хищник, судак, це єдина риба, і сом йде, теж без костей. Е, ну йде ніби сочна така.
А оцей за скільки би ви продали?
Е, є по 100, 150 і
Давайте за 100.
Давай, ми ж...
250.
Давайте за 100 оцей візьмемо
Давай за 100 візьмемо, да.
Я хочу, щоб ви скуштували,
на подарок.
Угу.
але воно дійсно непогане.
Пробуй. Ну, Можна ще я скуштую.
Порядок. Берем, берем.
Давайте, пані, беру вас оцей за 100, давайте, бо багато що не треба.
Давай.
Пояснюйте, що він любить, тоді він вам щось підбирає.
Угу.
Дивіться, оце животинка йде. Ви від скумбрії зараз її не відрізните. Ну, вона жирненька, хороша.
А ну давайте.
І вона досить, ну, дешевенька йде.
Називається животинка, да? Дуже смачна.
Да, животинка з
Це я, я вже.
Слухайте, така жирна.
толстолоба, пробуйте. Да. Ну, я вам зразу сказала, це хто жирний любить.
А Скільки коштує така животинка?
То така 50 гривень.
О.
І є ще отака, дивіться. Ну, оце сиров'ялина, то, що ви пробували в маринаді зроблено. Може, риба по базарі і є однакова, але кожен готує по-різному.
Да, але ж тут, блін, не те, що у Львові. Ти знаєш.
Наприклад, ми робимо на замовлення рибку, тобто відправляємо новою поштою даже, яку тільки заказують.
М.
Беруть люди номер телефону.
Пані, може зараз я вас номер запишу?